Друзі, всім привіт! З вами Марія, і я би хотіла вашій увазі запропонувати таке коротесеньке відео про виставку HANDMADE Expo, яка відбулася з двадцять сьомого лютого по перше березня в місті Києві. Це була тридцять восьма виставка рукоділля та творчості. На цій виставці було представлено велику кількість торгових марок товарів та матеріалів для всіх традиційних сучасних видів рукоділля. Були майстри, були виробники, були майстер-класи. HANDMADE популяризує рукоділля і творчість, тому навчальна програма виставки розрахована як на досвідчених майстрів, так і для початківців, для діток, для батьків, які шукають дітк, чим діток зайняти. Було багато представлено рукодільних витворів наших українських майстрів. Також я би хотіла зазначити, що генеральним партнером виставки це був Архібіс, все для вишивки бісером, а офіційним партнером виставки були товари для рукоділля «Чарівни, Чарівна мить». Попередній кусочок – це була якраз весняна виставка, а зараз перед вами кадри з осінньої виставки, де ми бачимо набагато цікавіші дизайни, що нам пропонує. Ось цей трамвайчик зачепив таки мою увагу. Стенд був надзвичайно приємний більше осінню, ніж весною. Зачепив мене ще також ось цей дизайн, надзвичайно красивий. Хто любить таке вишивати, зверніть, будь ласка, увагу. Торгова марка Міледі, цьогорічні кадри. І зараз будуть минулорічні кадри, чесно кажучи, воно настільки все виблискує, що я не зауважила яких, якоїсь різниці чи новинок. Хто слідкує, моніторте, але їх стенд, мабуть, найре-, найяскравіший.
Тут би я хотіла звернути вашу увагу на ось ці прекрасні гноми. Ви знаєте, ну, очей від них просто нереально відвернути. Вони дуже і дуже і дуже круті. Дуже мені подобається Little Stitch. Ну, надзвичайно красиві роботи. Вони такі лаконічно прості, але в той же момент вони такі витончені. Півень, півень мені завжди буде асоціюватися з Оксаною Моток-Ниток, а ось ці їхні дизайни, ну, це такі, знаєте, як е, мандали на мінімалках. Щось в ньому таке є. Красота красивенна. І також я запрошую вас, сорочка просто чудесна, запрошую вас подивитися, який же був стенд е, осінню. Компанія Фрузелок радує нас новинками, але чесно я вам хочу сказати, що так легенько з зими ми переносимося у весну і легенько заглядаємо вже у літо. Надзвичайно красиві великодні і весняні дизайни зараз можна побачити на наших екранах, підвісочки з гарненькими продуманими речами. Весна у всьому, в кожній заготовочці в нас весна, літо. Реально хочеться готуватися до Пасхи, насолоджуватися вишитими квітами і вірити в те, що скоро кругом нас буде така краса.
А для тих, хто готує сани влітку, ви у Фрузелка зможете підібрати собі зимово-осінні дизайни, можна навіть і пташечок повишивати, або готуватися вже до Нового року. Для любителів бісеру і вишивки бісеру, як повної, так і часткової, був надзвичайно великий стенд «Архібіс». Тут люба тематика, патріотична, релігійна, квіткова, тварини, не тварини. Жоржини, до речі, мені сподобалися найбільше. Забуваємо, що скоро Великдень. Звертаємо увагу, що треба поновити. Звертаємо увагу вже, а не в п'ятницю перед Великоднем. Надзвичайно приємно вразив мене стенд «Королівство хендмейду». Вперше їхню продукцію я побачила в нас у Львові в магазині «Лелітка», але, побачивши їх на виставці, я була надзвичайно приємно вражена тим, як все це подається, наскільки дбайливо це все оформлено, підібрана вся упаковка, наскільки дівчата були приємно, приємно мене здивували тим, що вони вділи собі такі маленькі красивенні корони. Все мені подобається, дуже гарно упаковані їхні магнітики для голочок. Просто хочеться скупити все. Для любителів ручного фарбування основ радо запрошую вас до Олени Тимків. Її сині пальці показали те, що людина дійсно майстер своєї справи. А ще мені дуже приємно за те, що наші молоді дизайнери розвиваються, ідуть вгору і прагнуть показати свою творчість для всіх. Всі, звісно, змогли приїхати на цю виставку, і це дуже і дуже шкода. Хотілося б побачити Вікторію Попович, Лелю, Сузір'я Єдинорога та інших дівчат, тому що їхня творчість бездоганна.
На завершення хотіла би вам сказати, побажати, щоб ваша вишивка виходила бездоганною. Стібочок до стібочка, як нитка єднає полотно, так нехай мир і добро єднають нашу країну. Бажаю вам натхнення, терпіння та радості від кожного візерунка. І найголовніше, нехай якнайшвидше настане мир і перемога для України. З вами була Марія Вибач. Побачимося!